Добрий день! Добрий день! Ми вітаємось. Одне одному посміхаємось. Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Хто здоровий, той сміється. Все йому в житті вдається. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчити і відпочивати. Здоров'я – найцінніший скарб для людини. Але для рослин і тварин здоров'я теж має велике значення. Кожна людина має право на життя, медичну допомогу, на здоров'я. А вся жива природа, дітки, теж хоче мати таке право. Вона хоче жити, бути здоровою та отримувати допомогу, коли захворіє. Сьогодні ми поговоримо про нашу рідну природу, без якої люди просто б не змогли жити. Як ви думаєте, чому день народження Землі відзначають навесні? Якщо ми подивимось навколо, то побачимо, який великий, гарний світ нас оточує. Це дерева, трава, сонце, квіти. Життя наше не відділене від природи. Вона годує нас, напуває, одягає нас. Вона щедра і безкорислива, витрачаючи свої безцінні дари. Планета вимагає натомість, щоб люди були добрі і берегли все те, що вона дає. Малята, погляньте, наша планета зовсім стала сумна, навіть плаче. Що з нею трапилося? Можливо, вона захворіла? Малята, а давайте покличемо лікаря Айболита. Можливо, він їй допоможе. А ось і лікар. Як добре! Можливо, ви скажете нам, що ж із нашою планетою?
Та тут все зрозуміло. На обличчя глобальні забруднення води, повітря та ґрунту. Потрібно термінове екологічне втручання. Подивіться, що дорослі роблять з нашою планетою. А зараз мені пора, у мене терміновий виклик.
Дійсно, дітки, наша планета Земля в небезпеці. На ній дуже-дуже багато хворих місць.
А це вийшло тому, що люди побудували дуже багато заводів, фабрик, електростанцій. Від цих підприємств забруднюється повітря. Його забруднює дим, який виходить з труб в небо, гази від машини, відходи з заводів зливаються у річки, моря і забруднюють. Так забруднюється наша земля. Від цього забруднення гинуть тварини, рослини, хворіють люди. Потрібно припинити це негайно. Але ви, дітки, ще маленькі і не можете вирішити це питання. Але вже зараз ви зможете допомогти нашій планеті одужати, якщо будете добре до неї ставитись. Про природу всі ми дбаємо, але зараз ми на руханку поспішаємо. Дітки, а ви знаєте, хто такі екологи? Це люди, які дбають про наше довкілля, про чистоту річок, повітря, ґрунту. І ось зараз ми пограємо з вами у гру, від чого планета сумує, а від чого планета радіє.
А зараз, дітки, я пропоную вам трішки подумати. Тож будьте уважні. Уявіть собі, що ми зараз з вами у весняному лісі. Відчуйте аромат трави, перших квітів, спів птахів. А зараз, дітки, увага! Двоє хлопчиків, Борис і Олексій, вирішили подивитись, як мурахи відкладають яєчки в мурашнику. Взяли велику палицю і стали розгрібати мурашник. Мурашки заметушилися, намагаючись врятувати яєчка, перенести їх у безпечне місце. Як ви думаєте, чи правильно вчинили хлопчики? Ні, адже не можна розоряти мурашники, так як будівництво нового піде багато часу, а яєчка загинуть. Катя і Маринка були в лісі. І їм так сподобалися весняні конвалії. Їх було дуже багато, видимо-невидимо. Катя зібрала великий, гарний букет весняних квітів. А скажіть мені, будь ласка, діточки, чи можна рвати великі букети? Ні, звичайно ж, не можна. Так ми знищуємо природу. У квітах є нектар для метеликів і бджіл. А ще ці квіти занесені до Червоної книги. Послухайте, дітки, ще одну ситуацію. Подумайте і скажіть, правильно чи ні вчинили дітки? І чому саме так ви думаєте? Дітки в лісі знайшли пташине гніздо з яйцями і вирішили забрати гніздечко з яєчками додому.
Чи правильно зробили дітки? Ні, звичайно. Пташенята ж загинуть, тому що їм потрібне материнське тепло. Ну що ж, дітки, ви все вірно сказали. Правильно відповіли на запитання. А тепер давайте ж поглянемо на нашу планету. Чи допомогли ми їй одужати? Погляньте, наша планета Земля радіє. Ми її вилікували. Тож давайте будемо дбати про неї завжди. Яка земля чарівна, пречудова. Вона нам мати, ми її дитя. Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землі життя. Планеті нашій ми допомогли. Тож пограємо тепер з оченятами ми. Земля, дітки, це наш єдиний рідний дім. І тільки від людей буде залежати, чи буде вона здорова та красива. Земля — найкраща планета для життя. І ми, дітки, повинні берегти її з любов'ю і турботою. Ну а зараз я вам говорю до побачення, до зустрічі!